Викопала свої тюльпанчики, слава Богу. Зараз дідуля підвісить у сараї з корзинкою так разом де висохнуть, я на зиму посажу. Треба викопувати, бо вони в землю підуть. Ой, і, і пропадуть. Бажано щороку, ну хоча б через рік це, це точно. І то вже на, на той рік будуть глибоко. А так як оце щороку, так вони тут аж близенько. І хорошо. Так, моя смакота готова. Будемо <laughs> обідати, снідати і вечерять. Все разом. Ваша дитина весь час з гаджетом у руках, і ви помічаєте, що це поглинає весь її час, і не знаєте, як перетворити це на користь. Так от я хочу вам порадити записати свою дитину в онлайн-школу GoITeens. Тут вона зможе проводити час з користю, розвиватися, і тим більше перший пробний урок абсолютно безкоштовний. Погляньте на малюнки вашої дитини і на малюнки, якими могли б бути вони після навчання в GoITeens. Світ змінився, і творчість теж змінилась. Творчість – це не лише хобі, це можливість експериментувати, будувати історію успіху і заробляти. Після навчання в онлайн-школі GoITeens ваші дітки зможуть створювати справжні шедеври. Навчайтесь в онлайн-школі GoITeens з будь-якого куточку світу і отримуйте приємний бонус. І обов'язково запишіться на безкоштовне пробне заняття. Вашим діткам дуже сподобається.
Дуже класно, ти прикладаєш ось цей годинник і тобі будь-яка шафа відкривається. Тепер перевіримо, яка шафа в мене. Прикладаємо.
Yes.
Є, yes. шістдесят п'ята. Ось вона автоматично відкрилась. Дуже прикольно.
Ловлю! Я хочу на горку. Ну йдемо.
Знаю, що будуть питання на рахунок температури води, дуже комфортна, вода тепла. Навіть якщо на вулиці прохолодно, ви собі спокійно можете купатись на вулиці. Ну, звісно, всередині басейни ви бачили, але на вулиці також комфортно. Дуже красивий вид. Клас.
Так, і негативу мені не пишіть, будь ласка. Робить мені нічого. Давайте жити дружно. Це тому без беків. Моє тіло, моє діло. Є й животи обрізають у моєму віці, і ну, це людина вирішує сама. Тому, якщо стан здоров'я задовільняє і є кошти, і є бажання, чому б і ні. Дивіться, яку бутилку вчора моєму синові подарували друзі. Ну це ж взагалі краса. Гляньте, яка красива. Жалко й відкривати. Та ніхто її не відкриватиме, хай стоїть, каже. Може, ми куди підемо, може, до нас хто прийде. Хочу вам сказати, що на мене це не похоже. Мені вже скоро в дорогу, а в мене ще дуже багато невирішених справ. Манікюр, педикюр, фарбування. Ще навіть не знаю з одягу, що мені прасувати, що мені складати. Ну, складати то швидко. Головне, головне оприділитися, що брати, чого не брати. Ой, в общем, багато ще невирішених справ, а часу вже не так багато. Ну нічого, то все вирішиться. І не питайте мене, куди я лечу. Хай хоч щось буде е, секретом. Я вам і так все розповідаю. І з ким також секретом. Та, можливо, ви й догадуєтесь, а можливо, і ні. Я вже збилася з рахунку, який я раз записую це сторіс. А от зараз уже думаю, як запишу, так і буде. Знаєте, як кажуть, родичів багато, а рідних людей мало. В моєму випадку це сто відсотків, в нашому випадку, в нашій родині. Родичів дуже багато.
Дуже багато. А рідних людей зовсім-зовсім трошки. Сьогодні святкує свій день народження рідна племінниця мого чоловіка, моя племінниця. Це старшого брата мого чоловіка, донечка Юля. Вона з моєю донечкою ходила в один клас. Вони, ну, і товаришували як сестрички. Всі говорили, що вони дуже схожі поміж собою. І для мене вона як донечка. Була я вдома на поминальній, вона приїжджала, вона живе в Ірпіні. Чого ми не зробили фото? То все суматоха, а це спішили, спішили, хоч би зробили фото. Аня, Юля, я, ну якось не подумали. Ну, я думаю, ми це все виправимо. Юляш, Юляша, моя дорога дівчинка, я бажаю тобі здоров'я, я бажаю тобі щастя. Я хочу, щоб ти була щаслива. Щастя у кожного різне. Недаром така була пісня у Вінника. Щастя буває різне. Когось там не видно за дітками, за дітьми, хтось, може, хоче п'ятеро, шестеро дітей, хтось там по-іншому своє щастя бачить. Головне, щоб ти була щаслива. Живи в моменті, цінуй кожну мить. Живи в моменті. От сьогодні тобі гарно і супер, і слава Богу. Ми мало з собою провели часу разом, але я думаю, ми ще зустрінемось і багато про що поговоримо. Я тебе ціную, цілую, люблю і обіймаю. І до зустрічі. Бо ну, я на це, на це старіння реагую, можливо, хтось просто це все приймає так, як є. А мені ну, якось важкувато. Ну, це по-своєму, кожна людина по-своєму. Кардинально змінювати обличчя я не, не, не планую, і підтяжку поки я не планую. А ось так трошки доглядати потрібно. Ще ми купили, ми з донькою були, купили в неї крема гарні, догляд за обличчям. Коротше, я візитом дуже-дуже задоволена. А через місяць піду під корекцію зроблю і норм. Бровки в мене ще наче гарні, татуаж поки не треба робити. Стрілочки тримаються, ну, наче так. шістдесят я готова зустрічати ось так, як є. Губи спадуть, повторюю, це набряклість. Вони будуть просто насищеніші, повніші, бо були пусті. Ну, уже ж вік, що там балакати. Красоту не збережеш до смерті, але так не хочеться старіти. Єдине, на що я вже готова, це на блефаропластику. І верхніх повік, і нижніх, бо ці синці, вони мене зараз дуже виручають патчі, ті, що з України, я вам давала посилання з Миколаєва, мені дівчинка прислала. І оця охолоджуюча маска, я її зранку роблю, ну це просто оживаю, чесно. Ну, наскільки вона гарна для обличчя. Вона там ще мені крема прислала, покажу. Вчора ми купили такі потрібні там умивалки різні. Ну, все те, що потрібно. А вам, хто в Україні, просто раджу сторіночку цієї дівчинки і замовте собі, і доглядайте, знаєте, бо воно В зеркало на себе дивишся щодня. Те, що душа молода, то понятне діло, а хочеться ще й виглядати якось більш-менш не зовсім.